Це народження на простому солом'яному килимку в тихих горах Тибету стало початком надзвичайної одіссеї. З цих невибагливих початків хлопчик на ім'я Тондап розквітнув до чотирнадцятого Далай-лами, залишивши незгладимий слід на світовій арені як взірець миру та співчуття. Його історія виходить за рамки кордонів і культур, переплітаючи воєдино теми стійкості, надії та непохитної відданості зміцненню гармонії. Це було шосте липня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, і Тондап, який народився в сім'ї фермера в тихому селі Такца, провів безтурботне дитинство до дворічного віку. Саме в цей момент, згідно з тибетськими звичаями, група ченців вирушила в пошуки, керуючись видіннями. Їхній прихід на поріг Тондапа, що супроводжувався визнанням речей тринадцятого Далай-лами, означав глибокий перелом у його житті. Цей момент ознаменував не лише духовне пробудження, але й розкриття долі, яка сформує курс глобальної свідомості. Юнак був визнаний його реінкарнацією. З цього моменту його життя змінилося зі звичайного на незвичайне. Тепер він був Далай-ламою, духовним лідером Тибету, роль, яка змінить його життя та життя мільйонів у всьому світі. Хлопчика відвезли до Лхаси, де він офіційно вступив на престол як духовний лідер Тибету. Його освіта почалася у віці шести років, сувора подорож, яка привела його до здобуття ступеня Геше-Лерампа, доктора буддистської філософії. Його навчання не обмежувалося лише духовною сферою, а й охоплювало мистецтво, науки та мови, що сформувало з нього всебічно розвиненого лідера. Його викладачі були суворими, уроки були довгими, а очікування високими. Але молодий Далай-лама швидко навчався, виявляючи гострий інтелект і допитливий розум. Він чудово навчався, продемонструвавши глибоке розуміння складних філософських концепцій і природну здатність до дебатів. У ніжному віці шістнадцять років Далай-лама став політичним лідером, коли Тибету загрожувала могутність Китаю. Незважаючи на свою молодість, він виявив неабияку мужність і мудрість, беручи участь у переговорах з могутніми лідерами Китаю, включаючи Мао Цзедуна, Цао Еньлая. Він був молодим лідером у часи кризи, плаваючи в підступних водах міжнародної політики зі зрілістю та врівноваженістю, які переважали його вік. Він прагнув захищати права і свободи свого народу, навіть коли він боровся з суворими реаліями влади та політики. Однак політичні потрясіння в Тибеті загострилися, і, побоюючись за своє життя, Далай-лама був змушений вислати в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році.
Він вирушив у небезпечну подорож через Гімалаї, ухиляючись від китайських солдатів, долаючи суворі умови, щоб дістатися до Індії. Він знайшов притулок у гірському місті Дхарамсала, де заснував уряд у вигнанні. Тут, у цьому маленькому містечку, розташованому в передгір'ях Гімалаїв, він побудував нове життя для себе та своїх послідовників. Він заснував школи для збереження тибетської культури, заснував монастирі для продовження практики тибетського буддизму та створив демократичну конституцію для тибетського народу у вигнанні. Адвокація Далай-лами для Тибету була відзначена наполегливим прагненням до миру та діалогу. Спочатку він прагнув повної незалежності Тибету, але в міру розвитку політичного ландшафту він почав виступати за автономію високого рівня. Його бачення полягало в тому, щоб Тибет залишався частиною Китаю, але зі свободою зберігати свої унікальні та культурні традиції. Він невтомно подорожував світом, звертаючись до світових лідерів, виступаючи на міжнародних форумах і згуртовуючи підтримку тибетської справи. Його послання завжди було посланням миру та примирення, навіть попри лихоліття. Вплив Далай-лами поширюється далеко за межі Тибету. Його вчення про співчуття, відмову від насильства та мир знайшли відгук у людей у всьому світі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році його зусилля були відзначені Нобелівською премією миру, що є свідченням його незмінної відданості миру та правам людини. Його промова нагородження в Осло все ще лунає сьогодні. Потужний заклик до співчуття та універсальної відповідальності, він зустрічався зі світовими лідерами, спілкувався з представниками різних конфесій і торкався життя звичайних людей, завжди поширюючи своє послання любові та розуміння. Проте, як і будь-яка громадська особа, Далай-лама не обійшовся без суперечок. Його коментарі про Європу та біженців під час вільного інциденту дві тисячі двадцятого року в Дармашалі викликали дискусію. Але попри все це він зберіг свою прихильність до діалогу та порозуміння. Він стикався з цими суперечками з такою ж відвертістю та співчуттям, які характеризують його підхід до життя. Завжди готовий вступити в розмову, вислухати. Сьогодні Далай-лама продовжує надихати мільйони своїми вченнями. Його життя є свідченням сили співчуття та людського духу. Від скромного корівника в Тибеті до світової арени. Його подорож є нагадуванням про те, звідки б ми не походили. Кожен із нас має потенціал змінити світ на краще. Його історія – це історія надії та стійкості. Історія, яка продовжує надихати та спрямовувати нас, коли ми долаємо виклики власного життя. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі життям чотирнадцятого Далай-лами.
І на цьому ми завершуємо сьогоднішнє відео. Я щиро сподіваюся, що це було цінним для вас. Ви, важлива частина цього каналу, робите цю подорож вражаючою. Дякуємо, що приєдналися до нас у дослідженні сили мудрості. Нехай ця історія надихне вас відкрити для себе моменти спокою, відкриваючи внутрішню мудрість. Поділіться своїми коментарями та думками, поширюймо силу мудрості. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, введіть Ом Мані Падме Хум, щоб повідомити мені, що ви додивилися до кінця. Якщо ви ще не підписалися, зробіть це. Кожен маленький крок має значення у вашому особистому розвитку. Продовжуйте рухатися до перемоги. Ми з нетерпінням чекаємо вашої думки та розповідей для майбутнього вмісту. Дякую за увагу.